Мар'яна Іщенко працює сезонною працівницею в Миргородському лісгоспі. Вона разом з іншими жінками протягом шести-семи місяців займається вирощуванням, догляданням та висаджуванням посадкового матеріалу. Ось вони фасують сосни по сто штук в пучок.
Кожен по-своєму вміє там считати. Можна по п'ять штучок його считати, можна по дві штучки, хто як привикає. Ну це тут по сто штук, і ми його пригортаємо, щоб коріння не сохло.
На сьогодні лісівники Полтавщини вже засадили одинадцять тисяч гектарів. Це приблизно одинадцять тисяч футбольних полів або площа країни Ліберія.
Повністю забезпечені посадковим матеріалом, повністю забезпечені робочою силою. Додатково ми запросили ще майже шістсот чоловік для того, щоб провести лісокультурну кампанію в оптимальні терміни. Оптимальні терміни – це максимум дві неділі.
Цього року лише на Миргородському розсаднику виростили три мільйона сіянців. Для власних потреб, зазначають лісівники, цього забагато.
Для своїх потреб десь близько двох мільйонів.
І ви
Це з року в рік воно туди-сюди двісті-триста тисяч, це я не рахую там плюс-мінус. Ну, близько двох мільйонів це потрібно для своїх потреб, мається на увазі для Миргородського держлісгоспу.
Лишок сіянців, розповідають фахівці, вони знайдуть, де засадити. Один із варіантів – створення журналістського лісу в Миргородському районі. Для саджання дерев медійників озброїли спеціальним інструментом – мечем Колосова. Це знаряддя важить близько п'яти кілограмів, але колеги досить вправно ним орудували.
Вже два чи три роки тому ми разом із лісівниками садили ліс у Диканському районі, щоправда, не в Миргородському. Тому технологія дещо знайома. А те, що не знаю, чи неправильно роблю, зі мною саде лісівничий, людина вже з досвідом, професіонал, то підказує.
Разом з журналістами берези та сосни саджали представники місцевого шкільного лісництва. Подекуди учні швидше справлялися, ніж журналісти.
Ми йшли на рівні з ними. Я, до речі, щойно в стендапові сказала, що нам довелося перерватися з колегою для того, щоб набрати інтерв'ю, але потім долучитися все ж таки до корисного.
Дуже позитивно те, що ми робимо, і цим самим показуємо приклад для інших. Долучайтеся, друзі, до такої справи. Кожен, хто посадив вдома хоч одне деревце, я думаю, це буде дуже добре.